У День рятувальника в Ужгороді відбулись урочисті заходи з нагоди професійного свята працівників Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Цей день став нагодою висловити подяку тим, хто щодня стоїть на варті безпеки краян, рятувальникам, які, не рахуючись з ризиком, першими прибувають на місце надзвичайних ситуацій, ліквідовують наслідки стихійних лих, аварій, пожеж та інших загроз.
Закарпатські рятувальники, як і всі рятувальники України, завжди готові до боротьби, завжди готові до захисту країни. Незважаючи на те, що Закарпаття – це є наймирніший регіон, найбезпечніший регіон України, ми завжди стоїмо на поготові, завжди готові діяти за призначенням, завжди готові залучатися як на території області, в межах області, так і на всіх теренах України.
Під час церемонії понад два десятки рятувальників були відзначені державними нагородами, медалями за відвагу в надзвичайній ситуації, почесними грамотами та подяками. Також кілька працівників отримали позачергові спеціальні звання за високий професіоналізм, ініціативність та відданість справі.
17 вересня рятувальники його відмічають. Також сьогодні відбулося нагородження. Можна зазначити, що в цей день українці можуть скромно підійти та привітати рятувальників і побажати їм міцного здоров'я, мирного неба та сухих рукавів.
Це мій власний вибір, дуже-дуже свідомий, бо я до того йшла дуже-дуже багато років, навчалася, розвивалася, і для мене це стиль життя. Бо я вихована в такій родині, де держава, любов до держави понад усе. Тому для мене це вибір на рятування людей, на допомогу людей.
Рятувальник – це не просто професія, а покликання, яке вимагає мужності, витримки та готовності щодня ризикувати власним життям заради безпеки інших.
Щиро вітаю вас, шановні рятувальники, з вашим професійним святом. Ви є ті, хто перші приходите на допомогу, і люди, коли попадають в такі важкі ситуації, моляться, щоб ви чим скоріше вони почули ваші маячки, ваш звук сирени, і ви прийшли на допомогу. І це дійсно правда, це дійсно так. Я хочу відзначити тих, хто вступив у Збройні Сили України, захищає нашу державу на сході України, бореться з наших ворогом. Також хочу згадати зараз тих, хто віддав своє життя, рятуючи інше життя. Я дійсно ціню те, що ви робите для нас всіх, і Закарпаття пишається вами.
Шановні працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, наші рятувальники, наші герої. Від імені депутатського корпусу Закарпатської обласної ради прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого професійного свята.
Перш за все, хочу вам подякувати за вашу самовіддану, сумлінну роботу. Подякувати всім вам та вашим побратимам за те, що пліч-опліч з Збройними силами України захищаєте нашу батьківщину.
Керівництво області подякувало рятувальникам за сумлінну службу та запевнило, що їхня робота одна з найважливіших у забезпеченні безпеки кожного українця. А День рятувальника – це не лише свято, а й визнання щоденного подвигу тих, хто без вагань іде туди, звідки інші тікають.